Не встигли обрати, як переобирають. 7 травня під тиском громадськості місце Петра Черепія в окружному адмінсуді зайняла Оксана Лучко. Минув лише місяць і в установі знову збори. Йдеться про дострокове звільнення новообраного керівника. Заколот проти голови суду ініціювала група невдоволених її роботою колег на чолі, як вважає сама Оксана Лучко, з колишнім керівником суду Черепієм.
Працює 22 судді в колективі, 10 суддів – це майже половина складу. Тому, відповідно до затвердженого регламенту, я прошу розпочати збори суддів і перед цим затвердити порядок денний.
Ще до початку зборів Оксана Лучко наполягає на оприлюдненні списку з підписами проти неї. Представники громади її в цьому підтримали.
Зібралися, прошу дуже, поставили підписи. Будьте добрі і тут відкрито сказати в очі.
Поки несли папір, голова суду взяла слово. У своєму виступі зачепила попереднє керівництво Петра Черепія. Мовляв, стара гвардія об'єдналася в боротьбі за владу.
8 травня цього року я зустрілася з протидією колишнього керівника голови суду Черепієм, який протестував проти звільнення робочого кабінету голови суду, вимагав у мене 67 тисяч гривень коштів, які він затратив на ремонт кабінету. Я відмовилася, він погрожував. З цього приводу, по даних фактах, я звернулася в Управління внутрішніх справ України, Управління Служби безпеки України, прокуратуру області для того, щоб відповідно до статті 134 Закону України про судоустрій і статус суддів вжили відповідних заходів щодо безпеки мене і членів моєї сім'ї.
Інвентаризація майна, грошових та матеріальних цінностей в установі та проведення перевірки щодо ремонту приміщення суду. З цього розпочала свою роботу Оксана Лучко. Каже, йдеться про використання значних бюджетних коштів. Саме через це, твердить вона, команда попередників на неї тисне.
Стосовно всіх моїх дій, реакція не заставила себе довго чекати. Ініціативна група Старої гвардії, Черепій, Бобров, Кишинський. Вони не можуть заспокоїтися. З перших днів почали збирати підписи проти мене. Застосовують шантаж, морально-психологічний тиск на суддів.
Врешті збори судді завершили без розгляду порядку денного через неможливість, за їх словами, провести їх в умовах втручання громади. Питання про переобрання голови суду перенесли на вересень. За таке рішення проголосувало 19 суддів.